Чи знаєте ви, що в світі є люди, які несуть у собі духовний дар, про який навіть не здогадуються? Звичайні душі з повсякденним ритмом життя, але в них пульсує щось незвичайне, що зберігає юність, коли інші в'януть, немов осіннє листя. Це не магічний еліксир, не таємна дієта чи спадковість. Це прихований код сприйняття, що переписує час. Енергія, яка огортає їх, як невидимий плащ, захищає й оновлює зсередини. Найдивовижніше, вони самі цього не усвідомлюють. Цей дар тихо сяє в їхньому погляді, в глибині душі. Сьогодні ми зануримося в цю таємницю, чому ті, хто не старіє, зберігаючи невловиме сяйво, пов'язані з древньою, глибокою духовною силою. Дар, що, можливо, ховається й у вас. Ми пройдемо крізь поверхневе, відчинимо двері, про які більшість навіть не підозрює. Але, ступивши за поріг, назад шляху немає. Це не казка, не абстрактна теорія, це реальність, що пульсує в тіні буденності. Осознавши її, ви по-іншому поглянете на певних людей і, можливо, на себе самого. Дочитавши до кінця, ви зрозумієте, чому зовнішня молодість – це не просто секрет краси, а щось значно більше. Чи помічали ви тих, хто ніби не підвладний плину часу? Не про зморшки йдеться, а про енергію, що не вичерпується, про погляд, що не тьмяніє. Це не зірки чи гуру, не ті, хто кричить про себе. Це непомітні душі, які живуть так, ніби час їх обходить стороною. І ось правда, яку рідко вимовляють уголос. У них є духовний дар, дар, що діє тихо, про який вони не знають, але він реальний, як подих вітру. Цей дар не купити, не вивчити, не успадкувати. Він розкривається в надчутливих душах, які вижили в світі, не втративши цієї чутливості. Вони – живі антени, що ловлять те, чого інші не помічають, вловлюють невимовлене. Напруга в просторі, навіть коли всі мовчать, вони відчувають її, немов вібрацію струни. У дитинстві їх вважали дивними, надто емоційними, мрійливими чи навіть проблемними. Але вони просто інші, не кращі, не гірші, налаштовані на чистоту, забуту більшістю. Саме ця чистота – ключ до всього. Ми живемо в світі, що славить емоційну відстороненість, вихваляє тих, хто черствіє душею, аби не зламатися. Він вчить не відчувати, ігнорувати інтуїцію, ховати вразливість. Але є душі, які не змогли чи не захотіли цього.
І хоча це приносило біль, страх, відкидання, саме це зв'язало їх з тим, що інші втратили, з глибокою духовною силою. Цю силу не видно, але відчуваєш у ході, в погляді, в аурі, що вони випромінюють мовчки. Удивительно, але цей дар – невидимий еліксир. Він дарує життєву силу, що не старіє. Не думайте, що в них немає проблем чи болю, але їхня енергія не ламається, душа не іржавіє. І це помітно, навіть без коштовних кремів, ідеального харчування, йоги чи практик. В них є зв'язок з невидимим, що зберігає юність. Чому ж вони цього не знають? Бо все життя їм втовкмачували: ти забагато відчуваєш, надто емоційний, надто чутливий, надто інший. Система не дала інструментів зрозуміти, що з ними відбувається. Багато виросли невпевненими, відчуваючи себе не на місці, ховаючись у собі, намагаючись виправитися. Шукали терапевтів, читали книги, пробували методи, не віддаючи, що їхня інакшість не помилка, а знак. Знак зв'язку з іншим виміром, де енергія не зникає, де невидиме реальне, як доторк. Секрет цього дару не в діях, а в способі існування. Цим душам не треба змушувати себе бути тут і зараз. Вони просто є. Живуть зсередини, не на поверхні. Не грають ролі. Вони – це вони, добрі, незручні, хаотичні. І ця автентичність наближає до джерела. Джерела, що омолоджує, бо фальш старіє, відчуження висушує, а згода з собою живить, зміцнює, захищає. Ось що важливо. Ці душі сильно притягують інших. Не навмисно, не зовнішністю, а енергією. З ними хочеться говорити, не віддаючи чому. Вони заспокоюють, надихають, кидають виклик, іноді дратують, бо незрозуміло, як можна бути таким умиротвореним, таким справжнім, таким іншим. Це не вдача, не харизма, це чиста духовна енергія. Не тому, що вони над цим працювали, а тому, що життя ударами чи повільним горінням змусило відпустити те, чим вони не були. І що лишається – чистота, не досконалість, а чистота. І це відчувається найскладніше. Ці душі часто не знають, хто вони, не усвідомлюють свою енергію, не розуміють, чому їм довіряють, чому викликають довіру миттєво, чому одні люблять, а інші відкидають. Вони лише знають, відрізняються, ніколи не вписувалися, час йде, а вони не змінюються, як інші.
І це відокремлення, хоч би яким болісним, їхня сила. Бо ось незручна правда. Нас старіє не лише час, нас старіє відчуження, зрада власної суті. Кожен раз, коли прикидаєшся, заперечуєш себе, продаєшся, старіє не тіло, а душа. А коли душа в'яне, тіло слідує. Але ті, хто зберігає душу живою, навіть не віддаючи як, навіть відчуваючи себе загубленими, не старіють, бо пов'язані з енергією, якій байдуже до годинників і календарів. Енергією, що несе їх, очищує, змушує вібрувати, поки світ руйнується. І тепер, коли ви це знаєте, питання просте. Що, якщо цей дар є й у вас? Що, якщо він завжди був, але ви боялися визнати? Якщо відчували, що не належите, забагато сприймаєте, ловите те, чого інші не бачать. Якщо живете з інтенсивністю, яку ледь контролюєте, можливо, з вами все гаразд. Можливо, ви просто пробуджені. А якщо пробуджені, можете активувати цей дар, почати жити з цієї енергії, з істинної, з живої душі. І найчудовіше, коли це стається, тіло слідує, бо тіло лише віддзеркалення того, що всередині. У наступній частині ми зануримося глибше, дослідимо, як активувати цей дар, що його блокує, чому багато його втрачають, не помічаючи. Бо володіти одне, зберігати зовсім інше. Готуйтеся, те, що буде, торкнеться струн, про які ви не підозрювали. Якщо ви дочитали досюди, вже знаєте, дивна молодість у декого – не випадковість, не генетика, не макіяж, не удача. Це енергія, внутрішня вібрація з духовного джерела, що проявляється в тілі. Але ось ключове – як активується цей дар? Чому одні прокидаються з ним, а інші втрачають назавжди? Тут починається найчесніша частина шляху. Дар не з'являється магією, не запалюється сам. Він запалюється чи гасне залежно від того, як ви живете всередині. І часто ви самі його саботуєте, не віддаючи. Все починається з першої тріщини, зазвичай у дитинстві біль, відкидання, зрада, втрата, щось, що так струснуло, що душа відкрила очі раніше за інших. Поки інші граються, ви вже відчуваєте, світ не такий безпечний, як здавалося. І виникає тихе питання, чому я забагато відчуваю? Чому це зачіпає мене, а не інших? Ця чутливість, що видається слабкістю, насправді перший знак дару, точка відліку, але ніхто не пояснює. Вас вчать, з тобою щось не так.
Починається адаптація. Ви пристосовуєтесь, змінюєтесь, приглушуєте інтуїцію, ковтаєте почуття. Вчитеся не казати, що відчуваєте. Кожен раз, коли робите це, коли пригнічуватимете шматочок правди заради прийняття, ховаєте дар. Блокуєте енергію, що вас зв'язувала. Так можна прожити роки, десятиліття, але всередині щось гасне. Не тіло, душа. І це рано чи пізно помітно. Дар як внутрішній вогонь. Його не знищити, але можна заточити в клітку страху, масок, брехні, чужих очікувань, заглушити шумом, екранами, порожніми зв'язками. Але вогонь лишається, і чим більше ігноруєте, тим сильніше болить. Душа не терпить в'язниці. Вона сигналить. Тривога, безсоння, апатія, втома без причини. Це не тіло дає збій, ваша енергія рветься на волю. Ось ключовий момент, про який мало говорять. Дар пробуджується не прагненням до світла, а проходженням крізь темряву. Не в позитивних думках, гарних фразах чи підвищенні вібрацій, як твердять езотерики. У тому, щоб побачити себе без прикрас, зустріти те, що заперечували – гнів, заздрість, страх, відчай. Бо все це, хоч би як боляче, реальне. Дар оживає лише в істинному, ніколи в брехні чи позі. Процес активації дикий, незручний, негламурний. Це внутрішній знос. Відпускання всіх версій себе, вигаданих для виживання, і знаходження кореня тієї частини, що ще жива, хоч ви про неї забули. Коли торкаєтесь цього, щось починає сяяти. Не раптом, не містичним спалахом, а тихо, тонко, ніби частина вас знову дихає, ніби повертаєте втрачений зв'язок з чимось більшим, чистим. І цей зв'язок проявляється зовні, змінюється погляд, енергія. Не треба вражати, доводити, ви просто є, і цього досить. Тоді люди кажуть: ти інший. Не знаю що, але ти випромінюєш спокій, виглядаєш молодше. Вони не розуміють, не пояснюють, але відчувають. Бо бачать не шкіру, вашу нову упорядковану енергію. Душу, що знову запалала, сяючи крізь тіло. Але ось жорсткий поворот. Ця сила, раз активована, потребує турботи. Вона не вічна сама по собі. Як м'яз, занедбай, ослабне. Зради погасне. Найбільша зрада – знову грати роль, вписуватися, робити те, що чекають інші. Тому багато, хто мав цю силу, втрачають її. Життя штовхає назад, на поверхню, в треба, в страх. Не бдій – заберуть. Не силою, а рутиною, очікуваннями, ролями.
Так влаштовано, і ви не помітите. Ключ до збереження – одне слово – відповідність. Не світу, а тому, що відчуваєте ви. Кожен раз обираючи те, що запалює всередині, хоч інші не розуміють, підживлюєте вогонь. Кожен раз, слідуючи інтуїції, не пригнічуючи, зміцнюєте канал. Кожен раз, говорячи правду, хоч би незручно, очищуєте енергію. І це проявляється в життєвій силі, присутності, молодості, байдужій до віку. Бо тіло завжди слідує внутрішній правді. Треба поговорити про тіло як про місце сили, не про ідеальне, естетичне чи спортивне. Про прожите, відчуле, почуте тіло. Тіло – вівтар, де духовна енергія проявляється. Ігноруйте, зневажайте, карайте, сила не потече. Тому в душ, що зберігають силу, інше ставлення до тіла, не щит чи зброя, канал. І це видно. Рухи інші, слова інші, присутність інша. І це омолоджує, бо де істинна присутність, там життя. Нарешті жорстока деталь – сила не шукає визнання, не хоче похвали. Навпаки, іноді любить прихильність, бо чим помітніша, тим більше забруднюється. Тому багато носіїв лишаються непомітними. Тихі, глибокі. Їм не потрібні оплески світу. Лише внутрішня згода з собою. І ця вірність – їхня сила і таємниця. У наступній частині розкриємо ще один шар – конкретні знаки, що ви несете цю силу, не віддаючи, як вона проявляється в повсякденні, тілі, зв'язках, навіть снах. Бо знати, що вона є, замало. Треба навчитися її читати. І ви це зробите. Бо, розпізнавши раз, ігнорувати не зможете. Тепер ми вступаємо на глибшу територію. Якщо попереднє торкнулося вас, готуйтеся, це зачепить ще інтимніше. Ви знаєте, є духовна сила, яку деякі несвідомо носять. Не віра чи езотерика – реальна, відчутна енергія, що впливає на старіння чи його відсутність. Зараз те, що шукають багато, але розпізнають мало. Конкретні знаки, тихі маркери, що ви, можливо, носій цієї сили. Розпізнавши, нічого не буде, як раніше. Перший знак тонкий, але потужний. Ви завжди відчували себе трохи іншим, не бо вважаєте кращим, навпаки. Чужість у світі. Те, що всі приймають за норму, вам здавалося штучним, нудним, неправильним. У дитинстві не розуміли, чому певне так ранить, чому слова, погляди, настрої глибоко зачіпають. Поки інші сміялися безтурботно, ви ловили невимовлене, напругу вдома, приховані емоції дорослих. Ця надчутливість не проблема. Перше проявлення сили.
Ще один знак. Ваша енергія не всюди пасує. Місця, де опустошуєтесь, хоч фізично нічого не робили. Люди, з якими 5 хвилин і сили вичерпано. Простори, від яких мурашки без причини, але є зворотне. Місця, що обіймають, хоч ви самі. Люди, з якими зв'язок миттєвий, ніби вічні. Не випадковість. Ваша енергетична система реагує. Якщо так, вона активна, жива. Сильний знак. Люди виливають вам душу, розповідають біль, якого нікому не казали, навіть незнайомці, в черзі, в розмові. Ви не психолог, не радите, але слухаєте так, що заспокоює, очищує, зцілює. Це незвичайне співчуття, канал. Ви міст, і це, усвідомлено чи ні, частина сили. Бувають моменти. Відчуваєте, ніби виходите з тіла, не містика, а внутрішнє віддалення. Фізично тут, але свідомість відступає. Самотньо чи в порожніх розмовах, коли поверхневе душить. Душа захищається, коли оточення не пасує чистоті. Не розсіяність, духовна охорона. Енергія береже від виснаження. Сни – потужний знак, якщо яскраві, символічні, повторювані. Сняться померлі, невідомі місця, прокидаєтесь з почуттями без пояснення. Ви зв'язані. Багато з цією силою отримують знання у снах. Не контролюють, не шукають, але стається. Бо коли свідомість перевантажена, несвідоме оживає як канал. Мова снів показує те, що розум удень не ловить. Ще знак. Хвороби без медичних пояснень. Блукаючі болі, крайня втома, симптоми, що йдуть і приходять. Але придивтесь, вони в емоційних напругах. Горло болить, коли ховаєте важливе. Груди стискає, коли не там, де хочете. Шлунок бунтує з тим, хто ранить тонко. Не психосоматика, енергетична чутливість. Тіло говорить з вами. Крім того, якщо настрій, енергія, навіть обличчя змінюються залежно від оточення, ви зв'язані сильніше, ніж думаєте. Носії вбирають і віддзеркалюють енергію, як губка. Двосічний меч. Без захисту виснажуєтесь. Але навчившись охороняти поле, сяятимете яскравіше. Тому після токсичних зв'язків чи важкого оточення ви інша людина. Не психологія, зміна вібрацій. Енергія звільняється, видно по обличчю, шкірі, очах, і знак, що не бреше, моменти глибокої ясності без пояснення. Спокій, ні про що не думаєте, і осяяння, розуміння, впевненість з ніскількох.
Істина, якої не читали, але знаєте так. Завантаження з джерела мудрості не від его, не інтелекту. Зсередини на рівні, що не викликається зусиллям. З'являється лише в згоді з собою, хоч миттєво. Звісно, за це платять сила, часом тягар, біль, розгубленість, бажання вимкнути, стати нормальним. Світ не для тих, хто забагато відчуває. Але таємниця в тому, ця інтенсивність не ворог, компас. Проблема – ніхто не навчив користуватися, ніхто не сказав – чутливість – інструмент, не прокляття. Поки не знаєте – страждатимете, але зрозумівши – контролюватимете, і ніхто не торкнеться енергії без дозволу. Придивіться, згадайте дитинство, як реагуєте на людей, місця, емоції. Впізнаєте себе в знаках? Відчуваєте неспівпадіння? Тоді прислухайтесь, ви вже зв'язані. Чого бракує? Не пробудження, прийняття, інтеграція, застосування. Не використовуватимете – оберне проти. Приймете, зробите частиною, стане щитом і джерелом молодості. Не зовнішньої енергії, присутності, внутрішнього вогню, що не гасне. У наступній частині про те, чого ніхто не хоче – вороги сили, що непомітно рвуть зв'язок, рішення, що шкодять внутрішньому проводу і як повернути забране, бо так, у вас забрали, але повернете. І зробите, говорімо прямо, ми дослідили, духовна сила, що зберігає молодість, як проявляється, як розпізнати в собі. Тепер те, про що мовчать. Тихі вороги, що слабшають силу щодня. Дрібні рішення, звички, схвалені суспільством. Люди навколо, що повільно висмоктують енергію, від'єднують, спустошують. Коли це стається, втрачаєте не лише силу, себе, сяйво. Перший ворог – найпоширеніший – життя, щоб подобатись. Платите дорого. Тіло функціонує, хвалять, вірите – гаразд. Але всередині вмирає. Сила лише в автентичності. Коли життя – вистава, енергія молодості вимикається. Найстрашніше – не помічаєте. Живете для очікувань, любові, приналежності, аж поки в дзеркалі не впізнаєте чужого. Або гірше, впізнаєте, але не відчуваєте життя. Ще смертельний ворог – інформаційне перевантаження. Шум, сповіщення, екрани, думки, порівняння. Ваша система чутливіша. Забагато, збиває, перевантажує. Ви скрізь і ніде. Без присутності, без зв'язку. Дар засинає. Стаєте реактивним, нервовим, тривожним. Тратите центр і сяйво. Зв'язки – смертельні пастки. Якщо оточені тими, хто зневажає чутливість, глузує з почуттів. Тихий спосіб убити дар.
Енергію треба годувати й охороняти. Ділитесь близькістю з виснажувачами, маніпуляторами, поле слабшає. Неважливо, скільки медитуєте чи дбаєте, якщо зв'язки на самозреченні, віддаєте силу. Старієте зсередини, хоч дзеркало ще мовчить. Ще ворог, що вижигає – мовчання. Ковтати думки, ховати почуття, боятись сказати. Кожен раз енергія стискається, горло блокується, вогонь пригнічується. Повторене тисячу разів позбавляє сил. Носії дару не вічні сильні. Ті, хто виражає себе, не зраджує, дозволяє плакати, кричати, казати «ні». Тілу потрібен вихід. Без почуття гниють. І це старіє справді. Енергетична їжа грає роль. Не діяти емоційно. Що споживаєте щодня? Розмови. Що дивитесь, читаєте? Якщо години ненависті, пліток, страху, вібрація падає, дар не працює на низькій частоті. Як квітка на смітнику, неважливо, скільки світла несете, емоційне сміття нищить енергію. Коварний ворог, внутрішній тиск. Мушу, зобов'язаний недостатньо. Погонщик, що не мовчить, жене до досягнень, порівнює, виснажує заради успіху, досконалості. Руйнує дар, йому треба простір, паузи, не процвітає в перевантаженнях, зажатості чужих очікувань. Без внутрішнього дихання енергія не тримається. І усвоєні страхи не ваші, але несете. Вірування. Відчувати слабкість. Без страждань нічого не варте. Краще мовчати, ніж заважати. Спочатку інші, потім ти. Ці програми віддаляють від суті. Дар не слідує правилам, не знає провини, жертви, розкривається лише звільнившись від нав'язаного для виживання, не для життя. Один з найжорстокіших – відсутність контакту з природою. Звучить просто, але ключ. Носіям потрібні елементи – вода, земля, небо. Дерева – не прогулянка, ліки. Якщо енергія активна, але ви в штучному, холодне світло, асфальт, бетон, екрани – слабшаєте. Поле холоне, сохне, втрачає опору. Без заземлення дар піднімається, але нестабільний. Що робити? Осознайте, не для осуду, для вибору. Захищайте енергію як скарб. Вчіться казати «ні» без провини, йти з виснажливих місць, живитись тим, що возносить, відчувати «функціоную чи є собою». Кожен вибір правди пробуджує дар, ломання шаблону звільняє енергію, глибокий вдих, повернення до себе. Не ставайте іншим, повертайтесь до себе. Збросьте нав'язане, що обмежує, віддаляє від суті.
Дар існує, не шукайте, прибирайте заслону. Тоді світ зміниться. Небо змінився, бо інакше відчуваєте. Енергія, компас, тіло, храм, присутність, ліки. Не потрібна зовнішня опора, всередині мир. Ця розповідь не казка, заклик перестати губитись у шумі, чужих очікуваннях, правилах, що не живлять душу, заклик жити зсередини назовні, згадати, ким були перед тим, як сказали, ким маєте бути. Бо в згоді з собою дар не лишається, росте, стає світлом, що не старіє, не бреше, горить у найтемніші часи. І тоді, лише тоді, ви той, ким завжди були, справжній, живий, по-справжньому молодий.